Всім привіт! Мене звати Маша. Я не можу повірити в те, що за 2 тижні ми з вами вже будемо у 2026 році. Я думаю, ви також трошки від цього всього в шоці. І тому я вирішила не гаяти час і почати підбивати підсумки вже зараз і зняти відео про мої порожні флакони. Перша частина виходила влітку, наприкінці червня або на початку липня. А другу частину я традиційно знімаю наприкінці року. І потім, можливо, я порахую, напишу просто кількість флаконів загальну, яку за рік я закінчила, бо я цього не зробила до відео, звісно, і вже зараз не хочу це все зупиняти і передивлятися. А якщо вам цікаво, ви можете передивитися це відео моє червневе і взагалі всі відео про мої порожні флакони, всі посилання я залишу в інфобоксі. Готуйте собі щось затишне, смачненьке. В мене сьогодні чай з медом і лимоном, бо мені не подобається те, що я зараз відчуваю. Мені здається, що я починаю трошки хворіти. Я сподіваюся, що це не так, бо в цей період це просто катастрофа. Тому буду швидко приводити себе до тями і вам теж бажаю зберігати гарне здоров'я протягом цих тижнів і, звісно, завжди, бо це найважливіше в нашому житті, що може бути, це наше з вами здоров'я. Я, як завжди, оцей свій пакет <laughs> маю. І не знаю, чи вам його зараз видно, ну хай тут стоїть в будь-якому разі. Я не дивлюся ніколи перед відео, які саме там флакони, вже трошки іноді навіть забуваю, мені дуже цікаво потім це все діставати і знаходити і пригадувати, як я користувалася цими парфумами, як я закінчила, тож я завжди роблю це наосліп. Зараз так буде само. Тож давайте подивимося, який перший флакон я дістану. Це Si від Armani, класична парфумована вода. Цей парфум мені подарувала мама у 2022 році. Тобто я їм користувалася протягом 4 років, мабуть так, з травня 22-го по приблизно осінь 25-го року. Звісно, не постійно, але тут все ж таки в нас 50, скільки тут 100 мл, тут дуже багато. Тому рано чи пізно він, звісно, в мене мав би закінчитись, і от це настало. Я люблю цей парфум. Не скажу, що зараз прям готова його повторювати, але він мене відносить до різних приємних спогадів. Погані, до речі, в мене ніколи не закріплюються за парфумами, можливо, це не краще. А от гарні, звісно, завжди асоціюються з якимось певним ароматом. Цей парфум про гарденію, про трошки фруктовості, такої фруктово-ягідної, люксової ноти тут я відчуваю, але це, ну, чорна смородина, багато хто каже, і в піраміді вона ніби була заявлена, але я не чую тут саме чорну смородину до сих пір.
Скільки б я їм не користувалася, якось мені вона не йде. Ну, може, це і найкраще, бо чорна смородина дуже складна нота в парфумерії, і багато хто чує там не тільки приємний аспект, якийсь ягідний, а й різні різкі, неприємні ноти. Тут такого немає, він по-люксовому такий гладенький, все збалансовано, нічого поганого сказати не можу, парфум на кожен день, і навіть на свята можна його цілком носити. Він приємний, він компліментарний і, в принципі, я не пошкодувала, що він був в моїй колекції, але закінчився, поки що я за ним не сумую. Так, давайте дивитися, що далі. Сподіваюсь, тут не рознесу все. Угу. Далі Green Lover від Lolita Lempicka. Я пам'ятаю, що я йому просто співала якісь там великі хвалебні різні відгуки, коли знімала відео про парфуми з нотою ліса, чи парфуми, які прикольно було б носити в лісу. Якщо вам цікаво, подивіться, я дуже люблю це відео, я знімала його, власне, на фоні лісу справжнього, і дуже класно, дуже цікаво там розкривалися певні парфуми. І, в принципі, я його носила все літо, поливалася їм, він дуже приємний, ненав'язливий. Для мене це коктейль з джином, ванільним сиропом та лимонним фрешем. І, в принципі, свої думки я не змінила, в ньому є трошки хвойності також, ну це від джину, від ялівця. І я вважаю це дуже класним, дуже гідним люксовим парфумом. Це взагалі лінійка ніби чоловіча, але ну, це 100% унісекс, дуже гідний за свої гроші так взагалі. Не знаю, чи він зараз ще продається, чи він вже знятий, але якщо він доступний і ви любите легкі такі цитрусові приємні аромати, переважно такі лимонно-цитрусові, бо, звісно ж, цитрусові аромати в нас теж діляться і на лаймові, апельсинові, якісь екзотичні навіть цитруси іноді додають в парфумерії. Але оце саме про лимон для мене. Так. Lalique le Parfum. Цей парфум я поважаю, вважаю його нішею у люксі. І мені подобається, як флакон виглядає, як парфум звучить. Це гарне поєднання ванілі з такою солонуватою сухістю лаврового листя. Багато хто за це цей парфум не дуже полюбляє, але мені все подобалось. Але він в мене був довго і з часом став ніби зовсім трошки гірчити. Тож я вирішила, що його треба швидко закінчувати. Я зараз не пам'ятаю, які саме парфуми в мене були в Project Penny. Я залишу посилання на це відео. Мені здається, що він там був. Можливо, я навіть казала, що, можливо, не закінчу його, але гарно поношу. Щось мені таке зараз приходить на думку. В будь-якому разі я його закінчила, бо боялася, що він до наступної осені не доживе, а використовую я його виключно восени. В нього є такий якийсь вайб початку осені для мене.
Дуже-дуже гідний парфум за свої гроші. І, в принципі, цей бренд дуже класний з точки зору якості і продовжує залишатися таким. З часом нічого не змінюється в його парфумах, тих, з якими я знайома. Вони продовжують бути стійкими, досить стійкими, шлейфовими, так теж нормально. І якість дуже класна, вони ні в що не скатуються, вони залишаються такими, як і були. Ну, от з часом, я ж кажу, трошки він мене попсувався, але мені здається, що я його маю з 2020 року, і коли флакон стоїть відкритий протягом багатьох років, то з часом він може змінюватися, псуватися, настоюватися, розслоюватися. Дуже багато є різних моментів з парфумами. І я намагаюся цього не допускати і якби заздалегідь дивлюся, чи є такий ризик, і намагаюся тоді цей парфум якнайшвидше закінчити. Я з задоволенням це зробила. Так. Це останній завершений флакон, я буквально вчора його завершила. Це Pure Musc від Narciso Rodriguez. У мене тут було 30 мл. Я отримала його від мами на день народження в цьому році. І, в принципі, я його носила зранку як аромат чистоти. Дуже він класний, дає відчуття приємне. І, в принципі, він підходить на мій смак як на літо, так і на будь-яку іншу пору року, бо він такий кремовий, універсальний, трошки мускусний, але мускус саме Родрігеса, не сучасний мускус, а такий класичний мускус, скоріше, мускус чистого вимитого тіла. І не молекулярний, звісно, все ж таки більш як кремово пудра. Я не можу сказати, що це мій саме напрямок в парфумерії, але коли цей парфум я перший раз затестила, одразу він мені сподобався. Я навіть отримала на нього одразу комплімент. І, в принципі, після цього хотіла флакон, все ніяк руки не доходили, мама мені його подарувала. Тут ніби є білі квіти, ну, для мене це кремово-пудровий такий аромат чистоти. Якщо ви шукаєте аромат чистоти і не хочете порошковості, а хочете саме такої кремової чистоти, то придивіться, він дуже-дуже гідний. Я, до речі, помітила, що коли я припинила купувати парфуми на осліп, то всі парфуми <laughs> стали мені подобатись в моїй колекції, прямо от без виключень. І мене це дуже тішить. Завжди кажу в своїх відео, що не треба купувати парфуми на осліп, особливо якщо це дорогі парфуми, бо майже ніколи очікування не відповідають дійсності. В Україні зараз є класна можливість замовляти від Леванти, тестувати парфуми, якщо навіть їх не продаються в фізичних магазинах, тож користуйтеся цією можливістю, і тоді ваша колекція буде збалансована і буде тішити вас. Так, давайте тепер після цієї важливої думки продовжимо дивитися мої порожні флакончики. А це, до речі, не мій порожній флакон, це порожній флакон мого чоловіка. Молекула перша, він її закінчив нарешті, тут теж було 100 мл.
І він дуже цей аромат полюбив. Я його йому замовила, бо він мене не дуже любить такі важкі насичені аромати, всякі там спеції різні, не дуже любить різкі аромати. Я думаю, хочу йому щось нішеве подарувати, але таке, щоб йому 100% сподобалося, або було нейтрально. І перша молекула — це було найнейтральніше, що я знала на той момент, і мені здається, навіть зараз нічого не змінилося. І він дуже-дуже класно поєднався з його шкірою, класно завжди від нього цим парфумом пахло. І він хоче собі знов його повторити. Зараз користується іншими парфумами, але каже, що це він залюбки повторив. Тож, дівчата, чоловіки, якщо мене дивляться, якщо ви хочете щось зовсім нейтральне, але все одно те, що буде вас тішити, то можете спробувати першу молекулу. Я її від себе, наприклад, не чула взагалі, але від чоловіка відчувала дуже активно її, навіть коли він приходив наприкінці дня додому, я все ще цей парфум від нього відчувала, тож тут, звісно, дуже залежить від вашої шкіри. Але принаймні для затесту можна його взяти, ну, там, або від Левант, або в магазині потестити, бо аромат класний, цікавий, я таких інших не знаю до сих пір. Я, знаєте, як до такого мішка з подарунками, <laughs> ніби кожен раз занурююсь. Так, тут у нас наліпки нема, але сподіваюся, що ви повірите мені на слово, що це Anais Anais Premiere Delice від Cacharel. Аромат про грушу, піони, але переважно все ж таки про грушу. І я вважаю непоганий аналог парфуму Dulce Pear від LM Parfum. Звісно, різниця в 10 разів в ціні не може не відобразитися на звучанні парфуму, але це не означає, що цей парфум поганий, а той гарний. Просто вони, звісно, дещо відрізняються, на мою думку, дорожчі парфуми, ну, не всі, звісно, але багато дорогих парфумів, вони більш тонкі і вишукані. Я зараз не кажу про цей сегмент з коров'ячим гнієм, так, і з різними такими різкими нотами. Я от саме про такі більш вишукані делікатні парфуми. В ніші вони все ж таки так і звучать. І якщо на них роблять якісь дюпи або надихаються їми в дизайнерській парфумерії, то іноді вони більш різкі все ж таки, більш дешеві парфуми. Але цей парфум класний, теж делікатний по-своєму, за свої гроші. Це взагалі класна знахідка. Я його купувала, мені здається, щось в межах 20 євро за 50 мл. І не розчарувалася. Парфум дійсно якісний і нішевий, я б сказала, бо в люксі теж такого звучання я не зустрічала більше. Там завжди, де є груша, вона все ж таки більш вже така припачулена, дуже солодка, ванільна, а тут вона саме свіжа, І я тільки задоволення отримала від цього парфуму. Також в мене був ранковим і задавав настрій на день. Я користувалася їм або навесні, або влітку, я вже не пам'ятаю, але в якийсь такий теплий період року, і він зранку створював мені такий настрій приємний, дарував свіжість, і тому, якщо ви ще з ним не знайомі, звісно, я вам раджу це виправити. Так. Ebony Wood від Zara. Це парфум за звучанням дуже цікавий, але коли я тестила його в магазині, він мені дуже-дуже сильно сподобався. Я була просто в захваті. Але коли я почала їм користуватися в реальному житті, він мене почав придушувати дуже сильно. Я не могла його виносити. При тому я не можу сказати, що мене от зараз він дратує, що дратувала якась певна нота. Такого не було, просто чомусь от я його на себе наношу, і він мені не дає спокою, він дуже настирний був для мене, тому саме на собі я його носити не змогла. І оскільки все ж таки ця парфумерія, вона не є настільки дорогою, я його використовувала в інший спосіб, я його наносила на якийсь текстиль вдома, і він давав такий дуже класний, солідний такий аромат квартирі. І от саме в такому вигляді у шлейфі я його класно сприймала, тому залюбки їм дихала, можна сказати, кожен день. Ну, як дихала, наносила один раз, так, і от як колись він там пах, колихалися штори на вітрі, коли були відчинені дверцята балкону. І дуже було приємне. Але от на собі носити не змогла. Знаю, що багато є поціновувачів цього парфуму, і я нічого не маю проти. Він дійсно дуже цікавий. Тут є така певна, не знаю навіть як спецієвість. Тут є гвоздика, і ніби гвоздика на такій деревинній підложці. Для мене він напрямку Bois Imperial трошки от в цей бік від Essential Parfums, але Bois Imperial я можу носити залюбки, це роблю без проблем, з жодних. А тут щось взагалі він, ну, зі мною просто не співпав зовсім. Але якщо ви любите такий напрямок, як Bois Imperial, можете затестити теж, бо я ж кажу, поціновувачів цього парфуму дуже-дуже багато. А не так вже багато залишилось у нас, я так зараз можу два парфуми знайти так. Один це Carioca Heart від Jusbox. Влітку його використала. Знаєте, все ж таки ці мускуси, я думаю, ви неодноразово чули від мене це, я їх не люблю. Тут вони гарно в шлейфі звучать, тобто не вони, а парфум взагалі. Фруктовий, яскравий, літній, і ці мускуси просто його підсилюють, але не звучать у шлейфі. З руки звучать дуже сильно. Тому я вирішила, що довго в своїй колекції його тримати я не буду, і закінчила його цього літа. Нічого не можу сказати такого прям критичного, аромат гарний.
Сучасний, дуже сильно сучасний. І, як на мій смак, зараз такого просто дуже багато, а я люблю все ж таки щось більш цікаве. Я люблю популярні парфуми, як, знаєте, якийсь окремий парфум. А якщо це вже цілий напрямок, і ну, він звучить більш-менш однаково, такі парфуми дуже схожі один на одний, мені починає ставати трошки нудно. Тому якби купувати повний флакон я не буду, але оцю мініатюру, скільки тут? 7, 10, 7, 7,8 мл, я зносила з задоволенням. Так, ну і останній парфум – це Kayali Boujee Marshmallow. Це був теж мій ранковий парфум. Мені захотілося якоїсь такої легкості. І цей парфум повністю цей запит задовільнив. Це парфум про полуничну фрутелу. Як я чула це, так я це і відчуваю до сих пір. Легкий, цукерковий такий, ну, для мене виявився трошки все ж таки занадто легким, я маю на увазі легковажним. Я люблю все ж таки більш цікаві історії. І тому я його досить швидко використала і, в принципі, звісно ж, не повторювала. Тут написано, що тут фрезія, полуниця, рожеве маршмеллоу, кокос, ваніль і мускус. Ну, в принципі, оце це разом так дуже по кремовому, навіть не по парфумерному, а по кремовому тут намішано, але от полунична фрутела – це саме те, що я тут відчувала. Він підіймав мені настрій, але щось такі експерименти більше мені проводити не дуже хочеться. Все ж таки цікаво йти в глибину, а не бути на поверхні, якщо ви розумієте, про що я. Так, давайте я порахую. 2, 4, 6, 8, 9 парфумів тут в мене закінчених, 9 флаконів за півроку. Я вважаю, що це гарний результат. Я напишу цифру, скільки загалом я парфумів закінчила. Хоча давайте ні, давайте не так. Я не напишу цю повну цифру. Або ви подивитесь моє попереднє відео і, якщо вам цікаво, порахуєте самі, або переходьте в мій телеграм-канал, там я ці підсумки всі викладу, напишу, скільки саме парфумів я закінчила цього року. І, тобто, мені буде цікаво цей прогрес відстежити, поділитися з вами. І оскільки я сама обожнюю відео про порожні флакони, я думаю, що декого з вас це, мабуть, теж надихне трошки активніше використовувати свою парфумерію, бо будь-які речі, які ми купуємо або отримуємо, повинні нам служити, вони не повинні лежати, стояти на полицях і укриватися пилом, чекати якогось часу, який не настає. Тому я вам бажаю в цьому році, який вже від нас майже пішов, закінчувати незавершені справи, якщо це приносить вам задоволення, і отримувати нові досвіди, приємні, класні і незабутні. Давайте з вами разом Зберемося. Залишилося не так багато в нас часу до кінця року. Давайте доробляти всі справи і розслаблятися, відпочивати. Я вам цього від всього серця бажаю. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, поставте мені лайк, підписуйтесь на мій канал і, звісно, пишіть коментарі, пишіть, які парфуми ви закінчили цього року, чи вдалося вам це, як ви взагалі ставитесь до такого стилю споживання парфумерії, щоб все ж таки ставити собі якісь мети, щось закінчувати. Мені буде дуже цікаво це все почитати і, звісно ж, з вами обговорити. Дякую, що були зі мною. Побачимось в моєму наступному відео. Всім пока-пока!